Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ходила в магазин. На сьогодні дуже сонячно, тепла погодка, так що буду зараз працювати. Купила, як тут називається, паста вапняна, вапно. І ось така ой, фарба. А це ось котам лапки. Зараз хочу швиденько ось цю кухню побілити. І з цієї сторони, з надвору, і всередині в мене там залишилась одна стіночка. Треба навести порядок. Вона, звичайно, не в дуже в нас хорошому стані, особливо дах, але вже яка є. Поки так. Ми думали її розбирати, але не доходять поки руки, то так. Нічого, я з неї зроблю лялю, <laughs> як кажуть. Ну, лялю, звичайно, не дуже вийде зробити, але порядочок наведу і будемо там літом їсти готувати. Зараз подивлюсь, скільки градусів, бо на сонечку прям жарко. У нас тут холодок дванадцять градусів. Ну, це тепло сьогодні, навіть дуже тепло. Зараз швиденько справлюсь ось з цією кухнею, бо бачите, яка вона страшнесенька. І піду е, працювати на полуниці. Вчора трошки я вже там попрацювала, але не встигла. Якби то так, зранку пішов на полуницю, сидиш, бо в мене там великий шматочок. А так ні, треба ще їсти приготувати, і ще робота є, і дитина, то вистачає чим займатися, то зараз швиденько, поки ця кухня буде сохнуть, я піду на полуницю працювати. Поки дає погодка, бо хто його знає, можливо, дощі вже підуть, бо бачу, людям вже і городи орають, то треба на город швидесенько йти працювати вже. А це ось проходила мимо свинок, вони так гарно сплять, хотіла вам зняти, як вони <laughs> хропака дають. Але тільки я сходила за телефоном, вона вже перестала. А то так добряче хропіла оця ось, що на вулиці лежить. Всередині я фарбую цю водоемульсіонкою, щоб якщо раптом притулитись, то не бралось воно до одежі біле. Я добре його почухала, бо тут, коли взимку холодно, то вона стіни тонкі, і воно промерзає, і бачите, ось таке чорне. Я його віничком пощухувала, але не сильно. Ну нічого, зафарбується і буде так. Поки я піду на полуницю попрацюю, воно тут підсохне. Я доприбираю, треба буде тюль повісити і все. Кухня вже буде готова.
Я цю стінку пофарбувала, вона підсохне і буде біленька, нічого не буде видно на ній. Думала ще з вулиці побілити, але поки піду на полуницю працювати, поки не всі жучки там прокинулись на ній, треба її ще обробити, то буду займатися полуницею. А тоді ввечері вже сюди прийду, буду далі прибирати. Треба ще вікна повимивати. Є чим займатися. Нічого не встигаю. Зараз така пора. І те треба, і те треба. Так, іду я на полуницю свою. Ось вчора такий шматочок прибрала, обірвала. І ще он залишилось. Зараз постараюсь швиденько сьогодні закінчити її, так як потрібно її ще обробити. Там в мене є свіч і фундазол. Подивлюсь, чим її зараз можна буде обробити. Треба ще трошки удобрити. Можна ще попілом її присипати, удобрити нітроамофоскою, або якщо у вас є курі, курячий послід. Подивлюсь, що буду. Ну, треба її удобряти, щоб був гарний урожай.
Ножничок нема?
На столику. Ось такі кущі після зими у мене залишились. Я все сухе листя отак обриваю. І ось таке пошкоджене. Залишаю, десь там вже прокидається, зараз обірву. Покажу, ось новеньке вже вилазить. Його залишаю. Та ось такий кущик залишається. Потім ще раз загребу і все. Я вже справилась з полуницею. По годиннику засікла, дві з половиною години працювала. Тут думала і довше, але ні, швиденько. Її ще було б добре просапати, але ніколи. Хай вона трошки підросте, буде гарно видно рядочки, тоді я її посапаю. Ось така куча в мене, це все з полуниці.
Зараз піду пошукаю в своєму загашнику з ядами, чим її можна обробити. Оброблю і все. З полуничкою на сьогодні закінчили. Ось такий у мене шматок. Чи двадцять на п'ятнадцять. Ось так. Нормальний такий шматок. Насадила на свою голову. Але нічого, трохи і нам, трохи і продається. То отак. Ось я знайшла, що в мене є. Свіч і фундазол. Свіч працює в більш прохолодну погоду, а фундазол там написано більше як плюс десять градусів. То спочатку ось розведу оцей свіч, а як не вистачить, то фундазолом вже добризкаю, вже більше плюс десять градусів в день. То, можливо, все буде добре. Треба обробити зараз, бо вона така у нас в минулому році була схильна до всяких оцих гнилей, то треба буде обробити. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Дуже цікаво з вами поспілкуватись під відео. На останнє відео, там де я запитувала, які сорти картоплі ви садите, я дуже отримала багато корисної інформації. І тепер, як поїдемо на базар, буду шукати, там я вибрала для себе декілька сортів картоплі, яку хочу посадити за вашими рекомендаціями. Дякую вам за це. Всього вам найкращого, бережіть себе. До побачення. Я пішла далі працювати.